Привіт! Сьогодні покажу, як дістати хабар зі схову, що на самій вершині крану в локації кар'єр, що у Рудому лісі. Але спочатку розімнемо пальці на одному з сусідніх схронів в локації Контейнери. Там можна дістати флешку з кресленнями до екзокостюму "Щит Долгу". Приходимо в локацію і не помічаємо прохід через контейнер, завалений ящиками, і починаємо бігати і шукати, як дістатися до сховку. Коли нарешті вже набридло бігати, премося через яму до позначки. На зворотньому шляху помічаємо прохід і прямуємо в нього. І нарешті потрапляємо до самого входу в локацію, де ми провтикали цей прохід. А тепер прямуємо до позначки схрону в локацію кар'єр. Дістаємося позначки і бачимо, що цей схрон знаходиться значно вище. Оббігаємо усю цю конструкцію до драбини, попутно відстрілюючись від солдатів. Підіймаємось вгору та обходячи чи ні електричні аномалії, а також відстрілюючись від надокучливих стрільців, знаходимо рюкзак зі всяким хламом. Але це не те, за чим ми сюди прийшли, тож прямуємо ще вище.
Тут ми вже майже поруч, але бачимо, що схрон ще вище. І знову ці снайпери, які валять по нам дуже прицільно, тож треба розібратися. Маю відмітити, що вицілювати зі снайперки на геймпаді ще те задоволення. Повертаємося трохи назад і бачимо цілу купу аномалій, подушка, з яких буквально зроблен місток, по якому нам треба дістатися на дах крану, на якому лежить сховок. По довгому місту доходимо до кінця і бачимо позначку червоного кольору на конструкції. Видираємось нагору і обережненько прямуємо по металоконструкції. На даху можна знайти кілька патронів. На нашому шляху багато аномалій, які треба обходити, а не робити так. Тож знову видираємось на конструкції біля помітки і обережненько оминаючи чи нейтралізуючи аномалії, ідемо до такого собі стартового майданчика. І ось тут починається все саме цікаве. По-перше, через спроб 9 чи 10 я зрозумів, що не треба стрибати, а треба одразу починати з бігу. По-друге, я зробив, мабуть, два десятка спроб, поки не усвідомив, що я зі всім своїм барахлом надто важкий, щоб добігти на спринті до кінця цього містка.
Тож довелося трохи поїсти та скинути хабар в прірву, щоб розвантажити. Зберігаємось, біжимо і добігаємо. Нарешті. І знову я завтикав зберігтися на радощах. Точніше, не спрацювало швидке збереження, я не звернув уваги, зробив трохи невірний крок, впав і отримав марафон забігів по аномаліям на наступні 20 хвилин. З якоїсь там спроби знову добіг, дочекався можливості зберегтись і пішов лутати сховок. Трохи постріляв по диких бісячих пацюках і нарешті дістався до сундука. Крім самого сховку на цій локації можна розжитися снайперською гвинтівкою СВУ МК-3. А у самому сундуку лежить флешка з кресленнями свинцевого контейнеру для броні ПСЗ-91 «Сокіл». Підіймаємось ще вище по драбині і знаходимо три касети для гаус-пушки і лімітований нон-стоп. Покидаємо цю локацію також епічно. Робимо стрибок віри через виламані перила вниз, де нас має зловити аномалія. Як бачимо, не усім сталкерам так пощастило. Дякую за перегляд, лайк і підписку. Вірте в ЗСУ і слава Україні!